Вітаю, дорога Церква Христова. Будемо продовжувати досліджувати це саме післання Галатів, 5 розділ, 22 вірш, Галатів 5:22. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні хотілося б поговорити саме про плоди Духа Святого і загострити нашу увагу на останньому цьому пункті плоду Духа – це саме стриманість або здержливість. У Вогієнка написано здержливість, у Попченка написано стриманість. Хто читає російську мову, там стоїть слово «воздержання». Саме про це сьогодні, про ось таке стримання, стриманість сьогодні хотілося б поговорити як про важливий аспект в житті християнина. Адже життя християнина, воно складає в комплексі зі всіх цих плодів Духа ось такий характер. І важливе тут не тільки любов і радість, і мир, хоча це є найважливіше, можна сказати, бо любов в іншому місці сказано, що вона вище всього, але все ж таки також повинен християнин мати як і радість, так і мир, і в кінці вже було зазначено і стриманість. Християнин разом з цим всім він повинен бути стриманий. І якщо християнин не стриманий, то це говорить про те, що в ньому не проявляється плід Духа, саме стриманість. Але якщо християнин не стриманий, значить він поступає по тілу, а не ходить за духом. А хто ходить за тілом, то він має вмерти. Про це сказано як і в Римлян, так і в контексті вище цієї глави. Давайте прочитаємо Галатів 5:17. Там написано: «Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете». Бачимо, що тіло, воно бажає противного. Тобто, якщо той, хто ходить по духу, він стриманий, то тіло не бажає бути стриманим. Тіло бажає отримати все, що воно хоче, в ту саму мить, і багато того, що вона хоче, і одразу. Да? Навіть дітей в цьому світі люди вчать бути стриманим з самого малку. Коли мала дитина заходить в магазин, вона бачить багато цукерок, їй хочеться все. І вона би все би попросила батьків купити, але батьки її вчать, що ні, давай щось одне і маленьке, а це не можна, це солодке, воно шкодить. І дитина вже розуміє, що треба, що хочеться, але стримуватись потрібно. І це і в такому земному житті, і в духовному житті. Тіло наше бажає то, що духу противно.
А християнин не повинен вестися на ці бажання, а стримуватись від того всього, що противно духу. Мені не хотілося б перераховувати, від чого саме християнин повинен стримуватись, хоча деякі аспекти ми згадаємо, але все ж таки Дух Святий нас повинен вести так, коли ми ходимо в Дусі Святому, ми повинні відчувати, що є для нас, як християнина, воно не потрібне або воно шкідливе, і від чого нам потрібно стриматись. І коли ми відчуваємо в собі силу, що нам цього хочеться, але сила сильніша, яка сильніша від нашого тіла, вона сказала, всередині нас ця сила сказала ні, і ми розуміємо, що це Дух Святий, за яким ходимо ми, і ми маємо силу сказати ні. Приходить велика радість, як ніби ти переміг. Переміг як і в малих таких спокусах, так і в великих. Коли християнин відчуває, що він може сказати ні, він може бути стриманим, він не гордиться, тому що він розуміє, що подяка Богові, Духу Святому, який живе в ньому і має цю велику силу стримувати його від того чи іншого. Отже, християнин, він має бути стриманий, і це має бути робота Духа Святого в ньому. Також в кінці цього 17-го вірша ми прочитали, щоб ви чинили не те, чого хочете. Або, як в Повченні написано, що ви чините не те, що хочете. Виявляється, те, що ми би хотіли, як люди, ті, як звичайні люди, які в тілі, і тіло нас в гріховному тілі, мається на увазі пожадливості живуть в нашому тілі гріховні, і вони дуже часто провокують нас до чогось недоброго. І ми можемо дивуватися, звідки в нас такі бажання. Але християнин дуже часто не робить так, як би йому хотілося. І це боротьба в житті християнина на все життя. Все життя християнину може іноді хотітися не того, що потрібно, або не того, що Богові угодно, і йому приходиться стримуватись. Звичайно, це приносить певний дискомфорт в наше життя. Це не так просто. Хочеться розслабитися і дозволити своєму тілу все, що воно хоче. Але, як тут апостол Павло каже, щоб ви чинили не те, чого хочете. Християнин не чинить те, чого хоче по тілу, а він чинить те, чого хоче по духу. Тому, якщо Дух Божий в нас, то він наповнює нас, і ми вже не робимо те, чого хочемо, тому що ми стримуємося і ми розуміємо, чого саме Господь хоче від нас, а чого не хоче. І, звичайно, для кожного це може бути як загальні принципи, наприклад, розпуста. Це для всіх християн від цього потрібно стримуватись. Але в кожного християнина в особистому житті можуть бути певні речі, що одному християнину, здавалось би, від цього шкоди не буде, а іншому потрібно стримуватись від того чи іншого. І тому дуже важливо, щоб християнин пильнував і відчував, як Дух Святий його веде, і ходив не за своїм тілом, а за Духом.
Да? Далі 18 вірш написано: «Коли ж Дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього». Тіло бажає постійно цього. А дух, якщо в нас діє, то плід духа – стриманість, здержливість нас здержує від цього всього, щоб ми це робили. І коли ми відчуваємо спокусу любого з вчинку тіла, який ми щойно перерахували, і відчуваємо, що ми змогли перемогти, ми віддаємо славу і хвалу Богові, що ми ходимо не за тілом, а за духом і змогли перемогти. І це, звичайно, ми не можемо похвалитися, що ми це виконали, тому що ми не під законом, це не є закон і правила, які нам написані, що не робити. Ні. Це Дух Святий, який живе в нас, він дає силу не поступати за тілом, бо тіло завжди хоче противного духу. Але від чого ще ми можемо стримуватись, що ще Біблія нам говорить, які місця ми знаходимо? Дії святих апостолів 15:20, вже брат Андрій згадував це місце, там, коли апостоли постановили, від чого стримуватись поганам, там написали вони 15:20. Але написати до них, щоб стримувались від занечищення ідольського та від блуду і задушини і від крови. Тобто вони сказали певні речі, від чого християнин мав би стримуватись. Тобто не доторкатись, коли бачиш щось подібне, від цього віддалятись. І якщо інші без проблем це роблять, або це споживають, чи користуються, християнин повинен відчувати, я повинен стримуватись від цього. Також інше місце, також Дії 24:25, написано. І як розповідав він про праведність, і про здержливість, та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув. І він відповів: тепер іди собі, відповідного часу покличу тебе. Бачимо уривок з історії про апостола Павла, коли він був ув'язнений, він мав можливість говорити з Феліксом, один із правителів того часу. І цікаво, що тут написано, про що Павло з ним говорив. Детально також не описується, але написано три речі: про праведність, про здержливість і про майбутній суд. Напевно, для Фелікса особливо було почути цю тему про здержливість, тому що в світі або навіть серед правителів існує така думка, що тепер мені можна все.
Я маю право робити все, що хочу. Я вище всіх, я можу все, мені все дозволено, і я ніким не буду покараний. І дуже часто видно, що ті люди, які мають більше влади, дозволяють собі більше того, ніж можна. І Павло говорив про здержливість, що потрібно стримуватися, не завжди все, що можна взяти, потрібно брати. Не завжди все, на що в нас вистачає грошей купити, потрібно купляти. Потрібно відчувати, де є воля Божа, а де є вже зайве, і від чого потрібно стримуватися. Особливо, якщо це стосується гріха, якщо, наприклад, як в випадку Ірода і те, що він мав владу, захотів, взяв чужу дружину, брата свого. Не повинен був це, він не мав здержливості, стриманості, щоб це не зробити. Він дозволяв собі все, що він хотів, все, що бачили його очі. У житті християн повинно діяти ось цей плід духа, саме стриманість. Також 1 Солунян 4.3 написано: «Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти». Переклад Повченка дає слово «утримувались від розпусти». Ще одне слово, використане як стримання, саме в якому контексті, що нам, християнам, потрібно стримуватись від розпуст. І про слово розпусту дуже часто саме про нього конкретно сказано. Тому що це такий гріх, який дуже коварно підходить, і він може підкосити, бо тому що це може бути як явна розпуста, так і таємна, так і невидима, і в серці людини. І особливо зараз, в час технологій, коли люди собі можуть дозволити подивитися в інтернет, зайти куди хочуть, і ніхто це не зможе проконтролювати, тому що все можна видалити. І людям особливо потрібно мати ось цю здержливість і стриманість, берегтись від розпусти на самому початковому рівні, це на рівні віртуальному і на рівні духовному, це вже глибший рівень, а також, щоб це потім не вилилось у фактичну і фізичну розпусту і блуд. Тому християни, якщо ходять по духу, то обов'язково працює цей плід. Стриманість, він обов'язково дає християнину ось такий сигнал: зупинись, це тобі не потрібно. Або тут ти далі не можеш піти. І одразу в думках можуть з'являтися запитання, а чому не можна? Ну що тут такого поганого? Ну це ж нічого страшного. Але християнин, він відчуває, коли вже це починає бути гріхом, і зупиняється раніше, ніж це вже стало гріхом. І зупиняється, знову ж таки, я повторюсь, не тому, що він такий сильний або має в собі цю силу, тому що він ходить по духу. Якщо християнин не ходить по духу, не пильнує, не перебуває в спільності з Господом, він падає і бачить, що він проявляє нестриманість там, там і там. І, звичайно, він сумує. І боротися потрібно не над тим, щоб стати стриманим, а боротися потрібно над тим, щоб відновити стосунки з Господом і ходити по духу. Наступне місце – це 2 Тимофія 3.3. Але почнемо з першого вірша, 2 Тимофія 3.1. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі дні, часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра». Серед всіх негативних перечислених речей люди будуть нестримані або нестримливі. Це люди світу. Це ті люди, на яких суд Божий не бариться, і він чекає, звичайно, якщо вони не покаються. Християни ж живуть в протилежному, і вони стримані. У всьому, в чому цей світ не стриманий, а собі все дозволяє, що тільки захоче. Християни ж в протилежному, вони стримані в тому всьому, що світ собі дозволяє. Далі написано також, яким повинен бути служитель. Особливо підкреслюється, що він також повинен бути стриманий. І це Тита 1.8 написано, яким він повинен бути. Але гостинний до приходнів, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний і стриманий. Також наголошується, що це важливий аспект у житті кожного християнина, а також у житті служителя. І не лише в житті служителя, а в житті кожного християнина. Також є ще чудове місце, яке показує нам на такому прикладі земному, як потрібно нам бути стриманим. І це 1 Коринтян 9:25. Написано так. «І кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб нетлінний». Апостол Павло дає ілюстрацію, особливо тоді були, і сьогодні були такі змагання, і люди спостерігали, як ці змагуни старалися опередити одне одного. І для того, щоб перемогти в змаганнях, їм приходилось дуже багато від чого відказуватись. Сьогодні також спортсмени, щоб тримати себе в формі, їм досить нелегко приходиться, щоб тримати себе в тій формі, в якій вони є. І коли ми бачимо, що якийсь спортсмен на висоті, добитися цього – це є великі зусилля. Великі зусилля саме чого? Стримання. Їм не можна їсти їжу, ту, яку всім решту людям, звичайним людям можна. Ми їмо їжу, можливо, навіть не задумуємося, а вони чітко думають, що їм можна, що не можна. Іноді, можливо, їм би дуже хотілося з'їсти те, що їдять прості люди, але вони цього не роблять. Так само, можливо, і інший вид діяльності, де прості люди собі живуть, не задумуються, живуть, скажімо так, в розслабленні живуть, вони не можуть розслабитися, вони постійно повинні тренувати своє тіло. І ради чого? Павло запитує, ради чого? Щоб прийняти тлінний вінок. Колись отримували ось такі вінки на голову, це було з справжнього листя, і пару днів, а може трошки довше, але все-таки той вінок тлінний був. Навіть якщо він висихав, все рівно проходив час і він зотлівав. І вони, щоб отримати цей вінок, ну, звичайно, за цим вінком стояла ще й слава, вони не просто хотіли отримати цей вінок, але й славу хотіли отримати, але все рівно про них забували, і вінок зотлівав. Але ради цього вони готові були так багато стримання проявляти в своєму житті, відказуватись від усього, що можна, лиш би отримати той вінок. І апостол каже, чи ж не більше ми повинні? Вони тлінний вінок отримують, але ми не тлінний. Якщо люди цього світу стримані в чомусь, щоб отримати тлінний, то тим більше ми, які очікуємо з'явлення Ісуса Христа, отримати вінець слави, нетлінний вінок, нам потрібно мати стриманість від всього того, що може зупиняти наш духовний ріст, що може вести нас до духовного упадку і до гріха. І це дуже важливо перевіряти себе, чи є ми стримані люди. В житті Ахава, це також один із царів ізраїльських, він не пильнував, щоб бути стриманим, хоча знав про Бога і мав би вести себе по-іншому. Він побачив виноградник Навота. Чому б мені його не забрати? Він зовсім не думав над тим, щоб стримати своє це бажання. Почекай, а можливо тобі не можна. Цей виноградник, він навіть якби хотів, він не може тобі віддати, тому що це спадщина батьків по закону, яка не мала би права переходити до тебе і так далі. Але він зовсім не думав над тим, щоб стримати себе. Ні, я хочу, любою ціною. Єзавель йому допомогла, як його здобути, але пророк потім сказав, що за це, так як пси лизали кров Навота, так твою кров будуть лизати. Тобто за це ти отримаєш смерть свій час. Нестриманість Ахава привела його до смерті. Нестриманість Амнона, ми знаємо його, який хотів будь-якою ціною отримати свою сестру Тамару, воно також привело його до смерті через 2 роки. Нестриманість Адама і Єви, ми також знаємо, до чого привело. І взагалі, люба нестриманість в духовному плані, воно не закінчиться добре. Тому християни повинні чітко відрізняти, що їм можна, що ні. Це не лише стриманість там у їжі чи в якихось тілесних бажаннях очей, також це в словах, в думках, в поступках, в рішеннях.
В багато таких питаннях, які можуть повпливати на все життя, наприклад, яку кар'єру вибрати, яку роботу вибрати. У всьому цьому повинна бути стриманість, тому що християнин повинен задавати запитання, як це потім відобразиться на моєму християнському житті, і як я зможу, це допоможе мені зростати і будувати Царство Боже, чи це навпаки може якось неправильно подіяти. Моя професія, моє навчання, моя, скажімо так, мій диплом, який я здобуду. У всьому цьому християнин повинен задавати ці запитання. Притчі 16.32 написано так, що силач, вірніше, ліпший від силача, хто не скорий до гніву. Хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. А відтоді Соломон розумів, оскільки він отримав мудрість Божу від Бога, він розумів, що той, хто панує над собою, ліпший від завойовника міста. Панує над собою – це стриманість саме в чому? Стриманість, щоб не роздратуватися, стриманість, щоб не виказати все те, що тобі хочеться, коли, можливо, повелись з тобою неправильно. Стриманість, щоб не розповісти, або не понести пліток, або не очорнити когось і так далі. Стриманість саме в нашій розмові, в духовному плані. Ось про це говориться тут. Тому стриманість, вона важлива в любій сфері нашого життя, де Дух Святий показує нам, що це тобі, як християнину, не потрібно. Отже, у світі ми бачимо, що у світі також дітей, ми вже говорили про це, привчають до стриманості, і люди стараються стримуватись, щоб це не від їжі там якоїсь некорисної, щоб не вплинуло це якось на їхнє фізичне здоров'я, і стараються себе обмежувати. То чи не більше ми, які дійсно хочемо отримати вічність, чи не повинні себе стримувати від всього того, що повстає проти нашої душі? Але вже, як було сказано, і в першій проповіді трошки затронуто, що повинен бути баланс, не повинен бути крайності, і не зайти задалеко у своїх власних видуманнях про стриманість. Що я маю на увазі? Були й такі, які йшли забагато, кажуть, ні, християнам взагалі нічого не можна. Це 1 Тимофія 4, 3, 5 написано. Хто одружуватися забороняє, наказує стримуватись від їжі, яку Бог створив на поживу і з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне, бо Боже твориво добре, ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Бачимо, що були люди, які йшли задалеко, кажуть, ні, цю їжу Вам треба від неї стримуватися саме від цієї їжі. А потім хтось ще казав, ні, вам, віруючим, не можна одружуватись. І в певній мірі до цих пір є в декого певні ось такі вчення. Але не потрібно зайти задалеко в так званий аскетизм. Християнин не повинен себе мучити чрезвичайно такими постійними відмовами в елементарному, потребному для життя. Там, наприклад, пити тільки воду, їсти тільки хліб і спати на холодному камені. Ні, не потрібно це робити, не потрібно заходити в крайності. Але разом із тим християнин має відчувати, він стриманий чи ні. І якщо Дух Святий керує нами, якщо ми водимось Духом, то Господь обов'язково підкаже нам, підкаже, де повинно і як проявляти себе, що нам потрібно, а від чого вже варто стриматись. Тому що плід Духа – це не є щось наше власне. Так як мир, наприклад, в серці, да? Ми ж не можемо ось взяти і самі собі навіяти мир, або накрутити себе так, щоб якщо у нас нема миру, щоб він прийшов. Ні, це не від нас. Мир, він від Бога приходить, мир в серце, той Божий мир. І так як ми самі собі не можемо післати мир в серце, чи любов, чи радість, якщо ми так штучно будемо радіти, це ж не буде радість. Радість повинна від Бога прийти. Так і це і стримання, воно повинно приходити від Бога, і ми повинні відчувати. Тому хай Господь допоможе кожному з нас бути християнами, які ходять по духу, виконують волю Божу, і перевірити себе, чи є ми стримані, чи можуть про нас сказати люди, що ми дійсно стримані християни, і саме головне, чи скажуть про нас так Бог. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося.